Тут трішки шумно в цьому Сільпо, йде ремонт, але вже таку красу зробили. Ось така кав'ярня просто супер виглядає. Беру ці еклерчики акційні. Це ж акція ще до четверга, до завтра. Ось дивіться, три еклерчика мені навіть до кави в блюдечко їх кладуть. І виходить три. На скільки там викинула?
15,70.
На 15,79. От представляєте, це задарма. Я вже третій раз їх беру. Дякую. Тут дуже гарно все зробили. Таке Сільпо у нас в Одесі. А, і суперсереда сьогодні, дивіться. 14.05 піца пепероні 99 гривень. За штуку мінус 35% знижка на піцу. А так її ціна 154 гривні. Це, як знаєте, такий водний світ тепер тут. Дуже-дуже гарно. Є де посидіти і випити каву. Я просто в захваті від цього. Скільки в них начинки. Я третій раз беру. Вчора не було, заходила в Острів, чомусь не було цих еклерчиків. А тут сьогодні є такі смачні. Ось іще раз вам покажу атмосферу цього кафе. Просто вау, як класно вони зробили. Ну, в такому місті пити. Ну, вже скоро цей ремонт закінчиться. Начебто першого числа.